Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал Меблевого краю. Весна – це період, коли не тільки прокидається природа, але і час починати нові проекти, особливо коли ви запланували розпочати ремонт рік, два чи навіть три тому. Сьогоднішня програма, вона присвячена економії, бо при теперішніх заробітках не дуже і пошикуєш, а облаштувати квартиру з мінімальним бюджетом – то ще й та задачка із багатьма форс-мажорами. Ви будете дуже здивовані, але економити, роблячи ремонт, це можливо. Зараз я вам розкажу, як це робиться. Тож вмощуйтеся зручніше і ми починаємо. Знаєте, що допоможе вам заощадити купу грошей при облаштуванні квартири? Це вторинний ринок меблів. Що це таке? Він включає в себе магазини та онлайн-платформи, які продають вживані меблі від антикварних меблів до сучасних дизайнерських виробів, які можуть бути у відмінному стані або потребують невеликого ремонту. Це справжнє кладовище скарбів. Тільки тут треба бути уважним, щоб головним не було слово «кладовище» і не придбати ще більш непотрібний мотлох. Ви можете знайти меблі за безцінь, іноді навіть безкоштовно. Просто зайдіть на сайти типу O L X чи зазирніть у спеціалізовані групи у Facebook, Telegram-канали чи у Viber-спільноти. Які переваги у БУ меблях? Це економія. Меблі продаються за набагато нижчою ціною, ніж нові. Унікальність. На вторинному ринку можна знайти унікальні, рідкісні або вінтажні предмети, які додають особливий шарм вашому інтер'єру. Можливість для реставрації. Вживані меблі можуть надати вам можливість для реставрації або перетворення предметів за вашими власними ідеями та смаком. Екологічність. Придбання вживаних меблів допомагає зменшити кількість відходів, що потрапляють на смітник. Ви допомагаєте зберегти природні ресурси та зменшуєте вплив на довкілля. Отож, творіть та витворяйте, заручившись всілякими відосиками із YouTube по відновленню меблів. І ще трохи про меблі, тепер про використання багатофункціональних меблів. Ви знаєте, що є краще за звичайні меблі? Ні? Так це багатофункціональні меблі. Це дуже чудовий спосіб оптимізувати ваш простір, забезпечити комфорт та зекономити кошти.
Ось декілька прикладів таких меблів, які ви можете використовувати у своєму власному домі. Це розкладний диван. Він може служити як простір для відпочинку вдень, а вночі перетворюватися на спальне місце. Це особливо корисно, якщо у вас немає окремої спальні або ви часто приймаєте гостей. Інше – це стіл-трансформер. Він може з легкістю перетворюватися із маленького кавового столика на великий обідній стіл або робоче місце. Це ідеально підходить для квартир з обмеженим простором. Ліжко із нішею для зберігання. Ліжко із вбудованими шухлядами або підйомним механізмом дозволяє зберігати білизну, одяг або інші речі, зекономивши місце на шафі чи комоді. Стінка-трансформер – це комбінація шафи, стелажа та робочого місця. За допомогою різних механізмів і секцій ви можете перетворювати її у зручну зону для роботи, відпочинку або навчання. Крісло-ліжко. Воно легко перетворюється на ліжко. Ідеальний варіант для невеликих квартир або якщо вам потрібно додаткове спальне місце для гостей. Пуфи для зберігання. Вони можуть служити як додатковим сидінням, так і місцем для зберігання різних дрібниць. Складні стільці. Вони є відмінним варіантом, коли вам потрібно швидко розмістити додаткові місця для гостей. Вони легко складаються та зберігаються, не займаючи багато місця. Використовуючи багатофункціональні меблі, ви можете максимально оптимізувати свій житловий простір, не втрачаючи при цьому зручності та функціональності. Вони дозволяють вам заощадити місце та кошти, забезпечити комфортне життя для себе та своєї родини. Наступний пункт, що допомагає значно заощадити на ремонті, він називається «Руками майстра». Як оновити старі меблі на нові. Якщо ви не хочете купувати старі меблі, можете просто оновити їх своїми руками. Візьміть фарбу, пензлики, шліфувальний папір та трохи фантазії. Розфарбуйте свої меблі у яскраві кольори або зробіть стилізацію під старовину. Ваші меблі виглядатимуть як нові. Власне, кілька цікавих ресурсів, де можна підгледіти, як це правильно зробити, я залишу в описі під відео. Мабуть, найважливіше, на що варто звернути увагу сучасній людині з її ритмом життя, так це на освітлення. Зараз я вам розповім, як зробити затишну атмосферу без зайвих витрат за допомогою світла. Отже, ми плавно підійшли до теми освітлення, адже воно дійсно може змінити атмосферу кімнати та зробити її більш затишною без великих витрат. Пам'ятайте, освітлення є важливим елементом квартири, і хто каже, що ви можете витрачати на це купу грошей, на світильники, на нові лампи. Ні, друзі, є інші варіанти, вам знадобиться лише трохи креативності.
Ось декілька порад, як це зробити. Використовуйте свічки. Це простий та доступний спосіб створити затишну атмосферу у кімнаті. Вони створюють м'яке та природнє освітлення, а також можуть додати аромати, що допомагають розслабитися. Ви можете розставити свічки по кімнаті на столі чи каміні. Використовуйте різні джерела освітлення. Замість однієї стильової люстри розгляньте можливість використовувати різні джерела світла, таких як настільні бра, настільні лампи та підлогові торшери, трекові системи освітлення та інші інноваційні, що використовують відбите світло. Це дозволить вам контролювати рівень освітлення в кімнаті та створить більш затишну атмосферу. Використання лед стрічок. Леди стали популярними через свою доступність та енергоефективність. Вони можуть створювати приємне м'яке світло та можуть бути встановлені по периметру кімнати або у меблях. Це додасть кімнаті особливого шарму та атмосфери. Використовуйте різні кольори світла. Вибір кольору освітлення може суттєво вплинути на настрій у кімнаті. Спробуйте експериментувати, використовуючи лампи з різними відтінками або купуючи кольорові лед-лампи, та не забувайте, що світло має різну свою температуру. Використання декоративного світла. Декоративні лампи, кулі з паперу або гірлянди зі світлодіодів можуть створити неповторну атмосферу та додати цікаві акценти до вашої кімнати. Вони недорогі та доступні в різних стилях, що дозволяє вам знайти відповідний варіант для вашого інтер'єру. Використання дзеркал. Дзеркала можуть створити відчуття простору та розсіювання світла у кімнаті, роблячи її світлішою та затишнішою. Розміщуйте дзеркала на стінах проти джерел світла. Регулювання освітлення. Встановлення димерів або використання ламп із регульованим рівнем яскравості можуть допомогти вам контролювати освітлення у кімнаті та адаптувати його до потреб моменту. Це дозволить вам легко переходити від яскравого світла для роботи чи читання до м'якого та затишного для релаксації. Вікна та природнє світло. Не забувайте про значення природнього світла. Прозорі штори, які дозволяють світлу проходити крізь них, можуть створити приємну атмосферу у кімнаті вдень. Увечері ви можете закрити штори або використовувати затемняючі штори, щоб забезпечити приватність та створити затишок у кімнаті. Слідуючи цим порадам, ви зможете створити затишну атмосферу у своїй кімнаті без великих витрат та забезпечити приємне освітлення для різних ситуацій та потреб. Експериментуйте з різними джерелами світла, кольорами та розміщенням, щоб знайти найкраще рішення для вашого інтер'єру та створення унікального комфортного простору саме вашого.
І у цьому вам допоможуть наші партнери та друзі із Lighthouse, що у місті Тернополі і розташований їхній салон за адресою Лозовецька, два на другому поверсі оселі. Власне, друзі, знаючи від нас слово пароль, чи то як модно зараз говорити промокод, який я залишу в описі під відео, ви зможете отримати цілісіньких двадцять відсотків знижки на всі види світильників та систему освітлення у цьому салоні. Так і робите. Заходите в салон, кажете, що ви від нас, кажете слово гасло, і крутяцький світильник із великою знижкою вам гарантовано. Хто ж не з файного міста Тернопіль, то контактуйте за допомогою сайту чи соціальних мереж, а також просто по телефону з менеджерами салону Lighthouse і не забувайте повідомити їм, що ви дізналися про них від нас і обов'язково отримаєте знижку. Усі контакти та пароль я залишу в описі під відео. А ми рухаємося далі до розділу «Декор за копійки». Щоб зробити вашу квартиру стильною, вам не потрібно витрачати великі кошти на дорогий декор. Є безліч дешевих та оригінальних ідей. Спробуйте зробити власні картини із відбитками пальців або відбитками ваших рук і коханої людини. Використовуйте старі книги для створення полиць або зробіть підвісну якусь річ з природних матеріалів. Ваші гості будуть вражені вашою креативністю. Креативно оновити своє помешкання можна і за допомогою це використання нового текстилю. Це дуже чудовий спосіб без великих витрат. Ви можете змінити зовнішній вигляд кімнати, просто замінивши штори, ковдри, покривала та подушки. Шукайте недорогі текстильні вироби на розпродажах або навіть на секонд-хендах. З новими шторами ваше житло одразу зміниться. Озеленення. Зелень та кімнатні рослини можуть надати свіжості та природної атмосфери до вашої квартири. Замість того, щоб купувати дорогі рослини, спробуйте розводити їх самостійно із насіння або вирощувати з листків або відрізків, які можна попросити у ваших друзів та сусідів. Таким чином ви отримаєте зелений декор без витрат. Та пам'ятайте, не варто садити пару кущиків картоплі на підвіконній грядці, а от свіжа зелень для салату якраз корисно і красиво. Використання піддонів для меблів. Палети – це чудовий матеріал для створення меблів власноруч. Вони часто безкоштовні або дешеві та дуже міцні. Зараз європіддон можна придбати за сто чи двісті гривень. І вже з них, якщо руки ростуть не з того місця, а з плеч, то можна зробити, загинайте пальці, ліжка, дивани, крісла, столи, полиці, барні стійки, стелажі та ще багато інших предметів.
Ще один плюс. Своєю фантазією ви можете внести свій внесок у дизайн та стиль меблів, придумавши щось нове із піддонів. Та тримаючи лобзик у руках, перерізаючи палету, пильнуйте, аби усі ваші пальці залишилися цілими та неушкодженими. А то як ви будете ставити вподобайку цьому відео? Організація простору за допомогою коробок та контейнерів. Щоб уникнути безладу у квартирі, використовуйте коробки та контейнери для зберігання різних речей. Вам не потрібно купувати спеціальні контейнери. Просто використовуйте старі коробки від взуття, пластикові банки або тканинні мішечки. Таким чином ви зможете зберігати речі організовано та зекономити кошти. Оновлюємо інтер'єр за допомогою килимів та плитки з вінілу. Підлога може сильно вплинути на загальний вигляд вашої квартири. Якщо у вас немає коштів на те, щоб повністю змінити підлогу, подумайте про використання килимів або плитки із вінілу. Вони доступні, легко встановлюються та можуть швидко оновити вигляд вашої підлоги. А тепер настав час дати друге життя старому вінтажному килиму вашої бабусі, який передався вам у спадок та десь там захований у скрині. Пам'ятайте, що мода на вінтажні якісні речі, вона вічна. Найголовніше, що варто зробити, оновлюючи інтер'єр, так це, так би мовити, персоналізувати його. Найкращий спосіб зробити вашу квартиру унікальною, так це додати власний персональний акцент. Використовуйте ваші родинні фотографії, постери з улюблених фільмів, витвори мистецтва, створені вами чи привезені із відпочинку. Це додасть особливого шарму вашому дому без витрат на дорогий декор. А ось і спеціальний бонус для наших глядачів. Цікавий лайфхак, який допоможе вам організувати простір та зекономити кошти. Зробіть власний органайзер для кабелів із туалетного паперу, а точніше з того, що від нього залишилось. Ми всі знаємо, наскільки нас дратують заплутані кабелі до зарядок. Замість того, щоб купувати дорогі органайзери для кабелів, спробуйте зробити їх самостійно із зручного матеріалу, який є у будь-якому домі. Це картонні туби від туалетного паперу. Перше. Зберігайте ці туби від туалетного паперу, коли він закінчився. Друге. Поскладайте ці туби у відповідному контейнері, який ви знайдете вдома, наприклад, у старій коробці від взуття або в пластиковому контейнері.
Третє. Далі туди помістіть кабеля та зарядні пристрої і всередині тумб, склавши їх належним чином, можете їх навіть розфарбувати, кожну цю тубу різними кольорами аби, або приклеїти на них етикетки, щоб легше ідентифікувати кабелі. Таким чином ви зможете швидко та легко знайти потрібний вам кабель, без необхідності розплутувати купу дротів. Цей лайфхак не тільки допоможе вам зекономити кошти, але й зробить ваше життя трохи організованішим та прибере безлад із шухляд та полиць. І це далеко не все, за допомогою яких прийомів можна за розумні кошти оновити інтер'єр. Сьогодні ми вам розповіли ну зовсім трішечки, як облаштувати квартиру за мінімальний бюджет. Не забувайте, що головне – ваша фантазія та бажання створити затишок у вашому домі. Ви можете знайти натхнення у різних джерелах, таких як блоги, соціальні мережі та журнали про інтер'єри. Пам'ятайте, що кращий декор – це той, який ви створили власноруч. Я сподіваюся, що сьогоднішня програма виявилася корисною та надихаючою для вас. Не забудьте підписатися на наш канал Меблевого краю та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. А якщо у вас є свої ідеї щодо економного облаштування квартир, то поділіться ними у коментарях. Та неодмінно слідкуйте за нашими новими випусками, в яких ми будемо продовжувати розповідати вам про цікаві моменти з облаштування домівок. Почувайтеся з меблевим краєм вдома, як у раю. До зустрічі у наступному відео. Миру і злагоди вашим домівкам. Економимо разом, як облаштувати квартиру з мінімальним бюджетом. Ти-дин-дин, заставка, бо починає вимахувати. Це ліжко із бовдованим. Мабуть, найважливіше місце варто звернути увагу сучасній людині, де давай назад. А то як ви будете ставити повдо... вподобайку? Вподобайку! Вподобайка. Зберігайте ці туби від туалетного по... Таким чином. Ну? Все?